Найбільший наразі в області багатопрофільний спорткомплекс належить Національному технічному університетові нафти і газу. Зводили його три десятиліття тому і завдяки капіталовкладенням галузевих міністерств, для котрих цей виш готував фахівців. А підтримувати тривалий час таку потужну споруду самотужки – річ непроста. Хоча тут для цього стараються вишукувати найменші можливості, що підтверджує сюжет нашого колеги Ореста Олексишина.
Ще й нині цьому університетові по-доброму заздрять навіть у спеціалізованих фізкультурних вишах, бо спорткомплекс – його особлива гордість. Лише залів, переважно ігрових, півдесятка, плюс двадцятип'ятиметровий плавальний басейн, стадіон із легкоатлетичним ядром. Однак за тридцять літ щось зносилося і водночас виникли нові вимоги та уподобання. Оскільки раніше на комплексі зазвичай обмежувалися ремонтами косметичними, то сьогодні постала нагальна потреба його реконструювати. Можна сказати, це буде першим іспитом для молодої завідувачки кафедри фізвиховання і спорту Віри Улісько, яка, на щастя, отримала повний карт-бланш від досвідченого ректора університету Євстахія Крижанівського.
Він є великий фанат, він є великий патріот спорту, і він всіяк, всіляко допомагає нам в розвитку спорту, і як духовно, так і матеріально. Завдяки Євстахію Івановичу дуже багато зроблено, і зараз дуже багато ми вкладаємо коштів для розвитку спорту.
На такій капітальній споруді усього одним махом не зробиш. Тільки перед стартом навчального року вишукали нарешті необхідні кошти – сто тридцять тисяч гривень для серйозного ремонту ванни у басейні. Не біда, що цієї осені трохи запізняться з початком плавального сезону, зате буде спокій на ціле десятиліття як мінімум. А для заміни майже аварійної підлоги на паркет у найбільшій ігровій залі скористаються коштами доброчинців, які, власне, тут регулярно ганяють м'яча. І серед них випускник університету, майстер спорту Шота Каркузаєв. Завтра дійде черга до ремонту інших залів, що дозволить, зокрема, надавати ширше коло послуг.
Для абонементних груп у нас дуже багато зараз створено умов. Ми відкрили абонементні групи з настільного тенісу, де займаються діти від шести років, а також ветерани спорту з настільного тенісу. Також ми нещодавно відкрили абонементні групи з плав-, з плавання, у нас функціонують, ви знаєте, віддавно. Відкрили ми абонементні групи в тренажерний зал, відкрили нещодавно абонементні групи в фітнес-зал, де займається молодий майстер спорту з гімнастики, і де також проводить заняття як в, в фітнес-залі, так ми плануємо і аквафітнес відкрити.
Давно мало б змінитися легкоатлетичне ядро на стадіоні, але щоб придбати сучасне синтетичне покриття замість того, що давно відслужило своє, треба кілька мільйонів гривень, так само, як і для облаштування тенісних кортів. У цих випадках без кооперування коштів, частково з обласного та міського бюджетів, а також університетських, не обійтися.